Як почати грати в гру Musk Empire? Все дуже просто. Необхідно мати лише Telegram, встановити додаток, перейти до посилання на гру і поринай у світ підприємства. Гра цікава і не дасть нудьгувати. Все дуже зручно, є українська мова, але найкраще, що через деякий час гра виплачуватиме зароблені токени у грі, які можна обміняти на справжні гроші. Тому не раджу втрачати такий шанс. Що треба і що на тебе чекає? Musk Empire – це тапалка, де ти заробляєш віртуальні монети, виконуючи завдання, купуючи картки і тим самим покращуючи свого персонажа, як у грі про хом'яка, та отримувати пасивний дохід. Щоденні входи в гру приносять бонуси, а на 30-й день активної гри ти отримаєш 50 мільйонів монет. Бонуси треба прибирати. Змагайся з друзями.